Всім привіт, друзі. Трохи випав з ефірів, не знімав відео, трохи був у лікарні лежав. Ось, зараз покажу, що у нас помінялося. Ну, ось. Всі пам'ятають, яка у нас була чиста картопелька. От, зараз покажу, яка вона у нас є. Так, друзі, ось уже картопелька наша підсипана. От, цю неділю дуже великі йшли у нас дощі. І ось ще бачите, вже підсипано між радками ще стоїть вода. Ось, вже підсихає, але ось така, бачите, вроді би непогана, вже де-не-де починає цвісти. Ось будемо скоро обробляти ще раз від зілля і від фітофтори. І жука. Йдемте побачимо, що у нас там робиться по наших гарбузах. Так, наші кабачочки. Трошки їх підшарував, де піднялися. Ось, але бачите, яке все у воді, все залите. Дині кабачки. Ось наша люцерна з коничинкою і з лободою. Ось наші кавунчики. І ось кабачочки. Тут буде бураки якісь, що не знаю, тут буде Миколаївна розбиратися з цим. А ось я обробляв наші гарбузи. Ось такі вони, бачите. Після дощів треба все обробляти заново. Але обіцяють завтра знову дощики. Ось, а зараз. Ще покажу вам зараз бурачки наші. Ось. Ось бурачки, треба вже підсипати. Сьогодні-завтра будемо підсипати їх. І морквочка непогана. Треба вже це все обкошувати, роботи повно, погода не актіж. Ну нічого, я думаю, що з цим всім справимося. Так, ідемо зараз покажу вам, що ми будемо зараз робити. Так, друзі, ось наша капусточка, вся поприймалася. Бачите, яка вона вже. Помідорка Миколаївна вранці хотіла шарувати, трошки теж прийнялися. А наша сьогодні задача зараз зробити оці огірочки. Просапати. Вже клубничку собираємо, завтра будемо закривати пару баночок мохіто, типу компотиком. Вчора собрали.
І ось. Ось наш горох. Вже цвіте. Скоро будемо коштувати горошок. Бачите, все, все стояло в воді. Бурячки такі. Тут теж вирвали редьку, посадили помідорки, всі прийнялися. Салатик он ще росте у нас. Так що так от. Поки що приступаємо. Так, друзяки. Часик ми попрацювали на городі. Зараз будемо осипати бурячки, морквочку. Так, зараз покажу, що ми зробили з нашими огірками. Надіюсь, ви вже лайк поставили, підписалися. Ось такі зараз наші огірочки. Як вам? Ось. Тут ще допідготовили капусточку, радочок посадимо. А може помідорок, клубничка вже наша оця. І зробили ми вже. Зробили, зараз покажу. І посіяли отут до окропчик, окріпчик. І чуть-чуть підшарували наші оці огірочки. Зараз йдемо, візьмемо ведерко і нашою Миколаївною оборвемо стрілки з часнику. Буде вона робити якийсь там соус. Оборву, покажу, скільки у нас стрілок вийшло. Ось такі у нас огірки висохли за день, вже чистенькі стали. О. Миколаївна прийшла з роботи, наша вже воно наші помідорки зробила. Шахер-махер.
Шахер-махер, нічого собі.
Ось такі чистенькі помідори. Он там десь кричить, щоб я не знімав, бо стісняється вас. От, хоч поздоровайся, я знімати не буду. Кричи там десь за это. Каже всім привіт. Ага. Каже, я диспетчер. Вон. Только ноги видно. Ну, клубничку надо вже повизбирувати. Завтра Миколаївна буде робити, закривати клубнику способом мохіто. Я засниму, вам покажу. Рецептик ідеальний, класний. Правда, я його не пробував, но должен бути хороший.
Так. Вже скоро гороху буде. Вже отцвітає. Зараз пойдемо віримо ще помідорок і капусти досадимо до тут. Те ще завтра до Миколаївни на один заход бурячки, і це типу квасоля, чи що, вона сама не знає, що тут є. От. Вона є чик, і будемо садити опять капусту, чи будемо садити цього помідори. Ну, от, а моя задача завтра буде отут ще трошки перець, щось вон то є і немає його, коротше, треба буде понаходити. Комбайном трохи його поїздить по йому. Осипав. А то вже бурячки, морквочку. Ці ще нехай подростають. От. Цибульку ще чуть-чуть посипав після дождів. Ось підготовив вже воду. Тут зараз підемо капусту в теплиці віримо, посадимо і там в кінці ще посадимо, щоб місто не гуляло. Це наша морквочка, яка сіялася осенню на зиму. Бачите, яка. Миколаївна сказала, якщо буде добре, то буде так постійно сіяти. Цибулька. От, тут я посіяв окропчик сьогодні. За своїм комбайном покатався, все прокультивірував. Ці гурочки трошки подживив. Ну і так от день пройшов. На ту ще територію ми не ходили на ті гради, це все буде завтра, післязавтра. І, скажімо, практично з градами буде все. Начать і кончить, коротше. Так що так от. Все, зараз пойдемо, посадимо ще цього і будемо закруглятися на сьогодні.